Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: задачі, обчислення в межах 10, порівняння виразу і числа, об'ємні фігури. Поставте відео на паузу. За поданим малюнком складіть задачу. Розв'яжіть її усно. У робочому зошиті відкрийте сторінку 49. Завдання 1. Напиши за зразком. Напишіть каліграфічно за зразком рядочок числа 3 та 6. Поставте відео на паузу, доки будете писати. Відкрийте у підручнику сторінку 57, номер 1. Порівняй умови задач, що означають слова на один більше. Розглянь розв'язання. Задача перша. В Оленки 5 ляльок, а в Іринки стільки само та ще одна. Скільки ляльок в Іринки? З попередніх уроків пригадайте, що означає поняття «стільки само». В Оленки 5, в Іринки стільки само. 5 теж, та ще одна. 5 додати 1. 6. 6 ляльок в Іринки. Друга задача. В Оленки 5 ляльок, а в Іринки на одну більше. Стільки ляльок в Іринки. Поглянемо на розв'язання. 5 на одну більше означає, що треба додати 1. І відповідь 6. 6 ляльок в Іринки. Це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Її розв'язую дією додавання. Завдання 2. У нашому будинку 3 поверхи, а в сусідньому на 6 більше. Скільки поверхів у сусідньому будинку? Це задача на збільшення числа на кілька одиниць. До 3 треба додати 6. Давайте запишемо цей вираз у зошит. Відкрийте зошит в клітинку. Від попередньої роботи відступіть 4 клітинки, на п'ятій поставте крапочку. Якщо у вас нова сторінка, то робити відступ не потрібно. Записуємо вираз 3 додати 6.
Скільки дорівнює? Правильно, 9. 9 поверхів у сусідньому будинку. Скорочення не записуємо. Номер 3. Порівняй. Поставте відео на паузу та порівняйте у зошиті вираз і число. Зупиніть відео та виконайте перевірку. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку. Номер 4. Розглянь малюнки предметів і геометричних фігур. На яку фігуру схожий кожний із предметів? Куб, куля, циліндр. Це об'ємні фігури. Футбольний м'яч схожий на кулю. Подарункова коробка на циліндр. Новорічна іграшка за формою нагадує кулю. Коробка схожа на куб. Повернемось до робочого зошита. Завдання 2. Задача. В Олесі 3 груші, а в Матвія стільки само. Скільки всього груш у дітей? В Олесі 3, в Матвія стільки само, отже, в Матвія теж 3 груші. Щоб дізнатися, скільки груш у дітей, треба додати груші Олесі і груші Матвія. 3 додати 3.
Поставте відео на паузу, розв'яжіть вираз і запишіть відповідь у клітинку. Номер 3. Збільш на 3 кожне число. Збільшити на 3 означає додати. 0 додати 3 буде 3. У відповідну клітинку записуємо відповідь. 5 додати 3 буде 8. Зупиніть відео і далі завдання довиконуйте самостійно. Завдання 4. У Микити 3 тенісні м'ячі, а в Матвія на 2 м'ячі більше. Намалюй стільки кружечків, скільки тенісних м'ячів у Матвія. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. Номер 5. Обведи стрілу, що влучить у шляпу. Для того, щоб дізнатися, яка стріла влучить у шляпу, візьміть лінійку і прикладайте її під стрілку. Це допоможе вам визначити траєкторію польоту стріли. Обведіть ту стрілу, яка влучить у шляпу. Виконайте це завдання самостійно. Молодці! Дякую за роботу. Чекаю вас на наступному уроці математики.